Святковий турнір вже третій. Тут, наприклад, діти, які меншого віку, для яких буде тільки, може, для когось і перші двобої, вийти на ринг – це вже їхня перемога. Сьогодні приймає участь 56 боксерів. В загальній кількості у нас займається близько 80 дітей.
По-перше, хочеться, мабуть, сьогодні сказати слова вдячності нашим військовим, нашим Збройним силам України за те, що ми тут разом з вами можемо збиратися, можемо проводити турніри та відзначати новорічні свята. Ну а вам, наші юні спортсмени, успіхів та нових перемог.
Вітаю з початком змагань, бажаю вам вдалих виступів і всім нам мирного неба.
Я дякую всім, що ви знаходите час і можливість в такі складні часи займатися спортом, і молоді, і батькам, які допомагають і організовують і федерації. Здоров'я вам і перемоги!
За результатом другого півріччя кращим боксером КДЮСШ Барса відділення боксу нагороджується Мандрикін Григорій, який отримує стипендію від президента Шосткинської федерації боксу.
Буду отримувати стипендію, для мене це важливо. Це стимулює мене займатися далі спортом та досягати поставлених цілей.
Рік був дуже важкий, тому що ми дуже близько знаходимося до кордону і проводити заходи для нас важко. Тому нам приходиться їздити майже по всій Україні для того, щоб здобути досвід. Багато дітей виїхало за кордон, але у нас є велике бажання. Ми хочемо дійсно, щоб діти в цей тяжкий період і далі продовжувати жити, показувати свої перемоги.
Ну, мені подобається виступати та тренуватися. Я сьогодні виступив хорошо. Я думаю, що заслужене перше місце. Мені допомагає перемагати сила волі та підтримка батьків. Ну, я хочу бути схожим на Майк Тайсона.
Це мій перший турнір. Я думаю, я сьогодні виступив Нормально, вдалося не все. У мене був сильніший суперник. Я думаю, що треба багато тренуватися.
Я обрав для себе бокс, тому що я з дитинства полюбляв його дивитися і вдома займався боксом. А коли я почув, що тут можна займатися, я сюди прийшов і почав займатися. Ну, я думаю, що секрет в тому, що не треба боятися, а треба вірити в перемогу і йти до кінця. Треба мати розум на рингі, тому що треба думати, які треба бити удари, уклони, які треба робити. Мій кумир Усик. Мені подобається, як він працює, б'ється. Я хочу бути як він.